Що думаєте, десь колись мандрувати по Європі, зараз вам розкажу за отелі, на що ви можете попасти, і тіп, як уникнуть проблем. В даному випадку за Британією, це окрема історія. тут Це окремий світ. значить Спершу показую номер. Дивіться, ну в принципі, симпатично, це така студійка. Приготувати щось може тут я розумію, якісь холодильник. Ну, коротше, це не так важливо. Дуже високі стелі. В багатьох готелях в Європі і взагалі в Британії стоїть такі обігрівачі. Тобто в них немає центрального опалення. У них отака от історія. І дуже часто вони працюють по таймеру. А що це значить? Показую. Це значить, що він запрограмований працювати там тільки дві. Зараз я покажу, наприклад, там дві години да? чи, чи три години. В чому проблема? Ви лягаєте спати, наче тепло, потім прокидаєтеся на таймера, Нема холодно, капець. Типа. Тобто, оця проблема... ну, європейцям нормально, бо вони в цьому народились. Розуміло? Тобто вони звикли, що в них постійно холодно. Ми то звикли в, в трусах ходити вдома. Ну так, по-чесному. Тут, тут просто жесть. Потім, а, Тут дуже велика приступність в Британії, просто нереальна. А, її замовчують і так далі, і не, не все це висвітлюють. Але а, перед тим, наприклад, як я заселявся з ці апартаменти, хоча вони дуже-дуже гарні. Ну, так, цивільненько все, дуже гарно. А, вас не пустять і вам не скинуть точно адресу, поки ви особисто не прийдете і не покажетесь. Якщо на вас не глянуть, ви нормальні чи не нормальні? Блін, ну гарно. Потім це величезна проблема, бо інколи ти хочеш приїхати пізно, в 9, в 10, в 11, в годину ночі? Ну, різних людей пізно буває. тут хер вам. Понял? Вообще, хер вам? Не заселився до восьмої, все, капут. А, декотрі готелі дозволяють заселятись пізно, але за це що а, заселення після восьмої вечора? Треба доплатити 30 фунтів а, заселення після 12-ї ночі, треба доплатити 50 фунтів. І може бути таке, що ваше житло коштує 100 фунтів. І ви ще 50 доплачуєте просто за те, що туди пізніше доїхали. Реально, в мене такі декілька разів було. Потім майже всюди існує тема з депозитом. Оскільки по Європі не катався, нема своєї приколи. Тут ця тема з депозитом, а тут я заплатив 100 фунтів депозит. Якщо тут щось зламається і так далі, то а, вони будуть звідти вичитувати гроші. Тому, як тільки заселяєтесь, чого ти зразу камеру достав. Все, зняли, особливо там, де пакоцію. Такі моменти різні, понятно? Якщо десь мандруєте, завжди заїхали в готель, зразу першим ділом засняли все. Готуйте завжди завчасно депозит, готуйте, що може бути холодно, буде, і завжди старайтеся заїхати до восьмого вечора, бо якщо після восьмої вечора для вас це сюрприза може бути. Ви приїжджаєте і вам такі кажуть, така екстра пейсмент, поздно ви заїхали. понятно вам, і ти стоїш, і куди і ти вже сунешся? Ну, вони цим користуються. А сервіс взагалі непонятний. Типа пляшки води ніко, вообще ніколи. Вже даним давно в Україні. Всі готелі гарніші за ці гроші, так взагалі в 10 раз краще. Сервіс краще і так далі. нас же...